Друзі, в цьому відео хочемо презентувати вам твердопаливний котел від виробника NEUS, NEUS JOKER потужністю 100 кВт. І нагадати, що в принципі цей виробник дану позицію виготовляє так само в потужність 150 кВт та в 200 і 250 кВт. Ось таким чином виглядає, як то кажуть, серце даного твердопаливного котла, теплообмінна частина. Бачимо теплообмінні полочки, глибока простора топка, форсунки з правої та з лівої сторони, водонаповнені колосники, додаткові дверцята. Для того, щоб, якщо ви будете використовувати його як твердопаливний котел, вам було простіше і легше, можливо, закладати паливо, щільніше закладати паливо, оскільки якщо щільно закласти паливо в твердопаливний котел, тривалість горіння буде краще. Або, якщо ви захочете переобладнати даний твердопаливний котел під пальник і зробити його пілетним котлом, з цією позицією це можливо. Прибираються всі дверцята, ставиться пальник, і це вже у нас виходить пілетний твердопаливний котел. Вся інформація по даних котлах, всі наші контакти, як з нами зв'язатися, знаходяться в описі до цього відео. Так, ззаді вам його покажу позаду. І трішечки покажу вам його згори, як він виглядає. Тож, друзі, якщо що, пишіть, дзвоніть. Доставочка по всій Україні. Наші контакти в описі до цього відео. Дякую за увагу. Па-па.